Сьогодні річниця кривавих подій під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації. Нагадаємо, двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок сутичок постраждали за різними даними до п'ятдесяти осіб. Зіткнення тривали до пізнього вечора. Міліція затримувала людей, які навіть не брали участі в мирній ході. Судили їх з порушенням всіх норм і законів вночі. Втім, розібратись у справі і знайти причетних до злочинів слідчі не можуть і до сьогодні. Постраждалі внаслідок міліцейського і суддівського свавілля досі не отримали компенсацію. Підозрювані в організації розгону мирної демонстрації біля державної установи все ще у розшуку. Наші кореспонденти намагались з'ясувати, що саме заважає правоохоронним органам завершити справу.
дві тисячі чотирнадцятого Дніпропетровськ не був осторонь подій Євромайдану. Масові зібрання потрапили під заборону, втім це не зупинило хвилі протесту проти утиску прав і свобод. Кульмінація настала двадцять шостого січня. Учасники мирної ходи, які вшанували пам'ять убитого на столичному Євромайдані Сергія Нігояна, побачили на території облдержадміністрації міліціонерів разом із тітушками. За мить розпочалось зіткнення. Костянтина Пегарькова разом з іншими схопили прямо на вулиці, били міліціонери, потім затягли до будівлі облдержадміністрації. Там теж лупцювали і знущались. Ніхто навіть не зважив на те, що при ньому був паспорт із довідкою про захворювання на цукровий діабет. На допиті слідчий вимагав від Костянтина підписати взагалі не те, про що він говорив. І на суді, який тривав вночі, теж ніхто не хотів слухати людей. Вирок – два місяці СІЗО.
Тот же суд, как нас судили ночью, что мы сидели там всю ночь вот, в суде. То есть это, это вполне нормально.
У грудні минулого року Костянтина викликав слідчий. Постраждалий від правоохоронців і правосуддя чоловік майже через рік пригадати обличчя міліціонерів, які били його і інших людей, вже не міг.
Объяснил, что уже я никого опознать не смогу, потому что прошел, считай, год. Ну и в этом смысла я не вижу. Как бы. На этом все и закончилось. Написал заявление.
Молодики у масках теж не відрізнялись толерантністю. Тітушки гамселили євромайданівців руками і ногами, били кийками, застосовували навіть травматичну зброю.
Того дня знімальній групі одинадцятого телеканалу розбили відеокамеру. Оператору тридцять четвертого телеканалу поцілили гумовою кулею у спину. У журналіста газети «Вісті» Ярослава Маркіна відібрали і розбили ноутбук, із допомогою якого той передавав відзнятий матеріал редакції.
Крикнув міліціонерам: "Я журналіст, на мене нападають". Міліція абсолютно ніяк не відреагувала, вони продовжили дивитись на це все дійство.
Тоді правоохоронці так і не змогли ідентифікувати осіб у масках із кийками і травматичною зброєю, що стояли на території облдержадміністрації пліч-опліч із офіцерами і солдатами ем ве ес. Арештованим же загрожували реальні тюремні строки. Лише завдяки резонансу у ЗМІ і роботі адвокатів людей відпустили. Згодом той же Бабушкінський суд реабілітує постраждалих і постановить сплатити компенсацію, яку вони досі не отримали. Прокуратура оскаржила рішення. Як не дивно, але лише місяць тому обласна прокуратура почала кримінальне провадження щодо прокурорів і міліціонерів, причетних до незаконного притягнення до відповідальності людей.
двадцять шостого грудня е, за статтею триста сімдесят другою, це е, незаконне притягнення до відповідальності, кримінальної відповідальності, е, було розпочато провадження відносно працівників міліції та працівників прокуратури Дніпро-, міста Дніпропетровська.
Дніпропетровська міліція на тему двадцять шостого січня в офіційних інтерв'ю відмовляє. Нам повідомили лише, що слідство триває за п'ятьма статтями і що причетних до скоєння правопорушення, а також свідків, не знайшли. Сергій Хуторний і Сергій Третьяков, очільники відповідно міського відділу і обласного управління громадської безпеки У М В С, звільнені. Обвинувальні акти за двісті дев'яносто третьою статтею Кримінального кодексу відносно цих двох екс-міліціонерів вже передали до суду. Перевірялась причетність і високопосадовців, та доказів не знайшли.
У зв'язку з недостатністю здобутих доказів е, кримінальне провадження стосовно голови обласної ради Удода двадцять шостого грудня, двадцять шостого грудня минулого року закрито.
Не знайшли криміналу і в діях тодішнього губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова, повідомили у прокуратурі.
Факт знаходження людини в приміщенні не говорить про те, що він, що в нього, його діях є якісь кримінальні правопорушення. В цьому приміщенні знаходилось дуже багато людей, крім Колєснікова, крім Удода.
Зараз розслідується факт порушення громадського порядку. Провадження направлене до обласної міліції. Втім, новий очільник прокуратури Дніпропетровської області визнав стан слідства у резонансній справі незадовільним. Від слідчих вимагають активізувати пошук причетних до злочинів і правопорушень. Днями навіть стало відомо, що затримали одного з організаторів масового побиття мирних городян. Отже, справу не завершено. У слідства недостатньо доказів.
Сьогодні під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації спокійно. На згадку про криваві події річної давнини у сквері відкрили фотовиставку. А між тим російська влада переймає досвід колишньої української. У Москві під час розгону опозиційного мітингу вперше залучили тітушок. У Росії навіть створили рух «Антимайдан». Ця структура, за повідомленням засобів масової інформації, має не допустити подій на кшталт українського майдану. Євген Коптєв, Євген Хисний, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.